Народного депутата України Юрія Богдановича Дерев'янко. Скільки вам хвилин треба? Зараз він доповість. Прошу, доповідайте, п'ять хвилин у вас.
Шановний Володимир Васильович, шановні народні депутати, шановні українці! На розгляд Верховної Ради виноситься закон про недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, та визнання такими, що втратили чинність, деяких законів України. Мова йде про те, що від кримінальної відповідальності звільняються особи, проти яких не тільки порушені кримінальні справи і які зараз знаходяться в СІЗО, чи в в'язниці, чи в інших місцях, а також щодо тих осіб, які можуть містити ознаки кримінальних правопорушень, передбачених цим законом. Мова йде про те, що якщо сьогодні міліція чи правоохоронні органи не відкрили кримінальну справу відносно дій осіб в період мирних акцій протесту, то ці особи в разі, якщо будуть відкриті ці кримінальні справи, також підлягає декриміналізації. Крім того, закон передбачає звільнення від адміністративної відповідальності всіх тих осіб, яким виписані шалені фінансові штрафи, у яких забрані права, це стосується і Автомайдану в тому числі. Шановні народні депутати, це є надзвичайно важливий закон, і це є другий крок до того, щоб ми в Україні рухались в напрямку спокою, миру і злагоди. На цей закон чекає величезна кількість людей. Багато батьків, матерів дивляться зараз на вас по своїх екранах, на екра... по своїх телевізорах і чекають від вас позитивного голосування. Я закликаю всіх вас підтримати цей законопроект так само конституційною більшістю голосів. Дякую за увагу. Прошу підтримати.
Я прошу уваги, шановні народні депутати. Я прошу уваги підготуватися до голосування. Переходимо для прийняття рішення. Ставлю на голосування проект закону номер сорок сімдесят три один про недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, та визнання такими, що втратили чинність, деяких законів України.
Ми його розглянули без обговорення, прийняли рішення і без рішення комітету для прийняття за основу і в цілому. Прошу народних депутатів голосувати. За триста сімдесят два, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало двадцять три. Рішення прийнято.